Мої вітання. Ми повертаємося до марафону телеканалу TV7+. І я нагадаю вам, що ми працюємо в режимі наживо, тому ви теж можете стежити за усіма подіями, які розгортаються у цій студії, доєднуватися до розмови та дискусії. Не забувайте, що у Фейсбуці постійно триває пряма трансляція, обов'язково доєднуйтесь там, на нашому YouTube-каналі так само. І не забувайте також і дізнаватись про усі події України та світу у нашому телеграм-каналі. Ну а говорити ми будемо про нові освітні проєкти, які зовсім скоро будуть стартувати у Хмельницькому. І, власне, людьми, які ініціюють ці проєкти. Це керівниця UFUTURE та громадської організації «Українці майбутнього» Людмила Главацька та кураторка творчого напрямку та освітніх проєктів UFUTURE Вероніка Гоїк. Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Вітаю вас із святом, яке минуло. Це День волонтера. Дякуємо за те, що ви робите для країни, для наших воїнів і так само і для тих, хто залишається у тилу, тому що це теж дуже важливо.
Дякую.
І дійсно, за цей час повномасштабного вторгнення ви багато допомагали нашим захисникам. Зараз вирішили робити і освітні проєкти. Чому?
Ну, ми, власне, намагались балансувати <laughs> на межі, допомагати і військовим, і цивільним ВПО, і зосереджувались на дітях постійно. То це якась така сфера, в яку нас автоматично притягували. Ми, власне, як команда сформувались так стихійно з початку повномасштабного вторгнення, і так вийшло, що багато хто працює по основній своїй діяльності, от, власне, якось дотично до дітей. І тому нам ця сфера така завжди актуальна, завжди горить, болить, і наше позиціонування, наш погляд на майбутнє от напряму просякнуто цією ідеєю, що саме от з цих маленьких чи вже більших діток буде будуватися наше майбутнє. Працювати над собою – це важливо, але вже дбати про те, що ми закладаємо в майбутнє покоління, в українців майбутнього, <laughs> от ми так і назвались, це наша така головна задача.
Ну і, власне, діти неймовірно також і волонтерять. Ми бачимо, як вони збирають на фронт неймовірні суми і допомагають, і точно знають, хто наш ворог, а і проти кого ми боремося. Оцей освітній проєкт, він стартує зовсім скоро, так, вже цього року. Розповідайте усі деталі, власне, чого будете навчати підлітків.
Так, проект спрямований на розвиток громадянського суспільства, якщо так сказати загалом. Ми в цьому проєкті залучаємо аудиторію підлітків 15-16 років, 10 клас, які вже розуміють, що вони хотіли би бути тими, хто робить зміни, хто розвивається і розвиває країну.
Але в чомусь у них ще бракує чи сміливості, чи розумінь, знань, досвіду, підтримки старших, кола однодумців. І отак, спілкуючись, досліджуючи, бо у нас навіть під час волонтерства були дівчатка, ну, справді підлітки і молодше, ніж підлітки, які допомагали, долучались, і пряники пекли, ну, по-різному, заняття з бісероплетіння. І їм, от ми спілкувалися, ми розуміли, що хочеться дати їм ще підтримку. Коли в нас з'явилася отак, трошки спонтанно, але от в кінці осені у нас з'явилась можливість реалізувати такий проект, ми залучились підтримку Харківського фонду молодіжного і Американського фонду НЕТ. І ми отак зараз швиденько хочемо реалізувати вже освітню таку невеличку програму, але в межах якої ми будемо вже з цими підлітками реалізувати соціальні ініціативи от в межах міста. Тобто ми не ставимо їм якихось меж, тут ми відкриті до їхніх внутрішніх покликів, чи це буде більше екоактивізм, зоозахист, чи волонтерство, благодійництво, збір коштів, чи якісь українські просвітні ідеї. Тобто тут широке поле для діяльності, і от ми зараз ще продовжуємо набір дітей, учасників, і будемо вже отак менторське, але наслідувати якби їх цілі.
Вікова категорія, яка може взяти участь, якою є?
15-16 років. Ми обмежуємося на даний момент саме в цьому вузькому проєкті цією віковою категорією. Це може бути 9-11 клас. І також важливо, щоб це були школярі, тобто, щоб були якісь спільні інтереси, середовище, які далі вже діти будуть нести свої проекти. Ми хочемо залучити максимально різні гендери, тобто і хлопці, і дівчата, тому що ми бачимо, які різні ідеї дають діти, і насправді цей проект, на проект надихнули саме діти. Ми розуміємо, що діти можуть, підлітки, молодь може навчити нас набагато більше, і більше ідей дати для волонтерства, тому ми не будемо їм якісь певні ідеї насаджувати щодо проєктів, щодо того, що вони будуть реалізувати, соціальні ініціативи, а будемо очікувати від них саме цих креативних і творчих ідей, а далі вже будемо підтримувати інформаційно, будемо надавати їм всі можливості для того, щоб вони знали, як від ідеї дійти до реалізації.
Чи є ще час вступити в цю програму? Як це зробити? Де потрібно, чи додаткова реєстрація, до прикладу, потрібна, чи просто одразу з вами можна зв'язувати?
Можна і з нами напряму, і також ми розповсюдили от по школах, по таким гурткам анкету для заповнення. Ми також плануємо запустити зараз таку онлайн-спільноту, якщо не кожен може можливість мати, там, виділити час для зустрічі, але хоче так вже придивлятись і участвувати в якихось заходах. Ми будемо вести такий телеграм-канал, в якому так само разом з підлітками будемо обговорювати такі нагальні, турбуючі їх питання і загалом такої української спільноти свідомих, небайдужих.
Була інформація про те, що ті, хто не в офлайн формат не потрапить, зможе долучитися в режимі онлайн. Як саме?
Через цей телеграм-канал він буде як інформаційний, так і для того, щоб створювати певні команди, об'єднувати кола по інтересам, адже волонтерство, як ми вже всі зрозуміли, може бути абсолютно різноманітним.
Угу.
Це може бути не лише збір коштів, це може бути ековолонтерство, допомога тваринам, організація різних подій, заходів для дозвілля дітей та літніх людей. Тому по цих інтересах будуть об'єднуватися в спільноті підлітки, молодь. Ми хочемо зробити цей канал об'єднуючим для не лише хмельницьких підлітків, а також залучити ще підлітків з міста Ізюм, з деокупованого міста, адже ми зараз налагоджуємо таку співпрацю і підтримку Хмельницький Ізюм разом в рамках проєкту культурного десанту.
Якщо говорити про учасників, чи обмежена кількість тих, хто зможе доєднатися в режимі офлайн тут?
Так, ми зараз набираємо 25 учасників. Запрошуємо хлопців приєднатись, бо <laughs> дівчата більш активні, так.
Дівчата більш активніші, так?
От, і от це буде такий пілотний проект, бо на літо ми вже плануємо щось трошки іншого формату, можливо, масштабніше, також розглядаємо ідеї. Але от зараз все рівно якось волонтерство навчило нас не відкладати. Є можливість, хапайся, роби тут і зараз, і воно все рівно принесе свої плоди.
Проєкт тривалий, 2 місяці, так? Навчання, 2 місяці співпраці. І як саме буде розподілений час, так? Чи це якісь щоденні заняття, чи, можливо, раз на тиждень ви будете збиратись усі разом?
Це так здається, що він тривалий, ніби так звучить 2 місяці. Насправді є кілька етапів. От зараз в грудні у нас буде всього лише 4 зустрічі, на яких ми будемо конкретно із лекторами заглиблюватись у теми громадянського суспільства, волонтерства, саморозвитку, командотворення, публічних комунікацій і, головне, от проект менеджменту. І далі разом із менторами учасники будуть поділені на 5 команд, і разом із менторами вони будуть готувати такі свої соціальні проекти, які ми от в середині січня будемо розглядати на такому конкурсі проєктів.
Залучатимемо журі із влади, із такого бізнесу, який підтримує соціальні ініціативи. І 2 із 5 проєктів отримують від нас ресурсну підтримку, тобто і фінансування, і допомогу у втіленні. І фактично станом на кінець січня ми вже просто окреслюємо, що ці ініціативи вже будуть реалізовані, і ми матимемо чим пишатися.
Напевно, що варто ще наголосити, що у ході навчання і підготовки цих основних проєктів, які будуть представлені на конкурсі, кожна команда реалізує з підтримкою менторів невеличкі ініціативи на свій власний розсуд, які можна буде протягом короткого періоду часу зробити. Тобто в них буде вже практичний досвід у ході нашого навчання, і вже тоді буде якийсь крупніший проєкт розроблений і далі підтриманий на конкурсі. Два з них буде підтримано.
Ментори, хто ці люди? Чи це з вашої організації UFUTURE люди, які вже пройшли цей шлях і розуміють, як все влаштовано?
Коли ми підбирали менторів, керувались, це наші волонтери або хто з нами співпрацював, ми керувалися тим, щоб це було так, ніби це твій старший друг, який вже має досвід, але має ще цей такий молодіжний задор і хоче підтримати. От, щоб було і цікаво, і корисно, і на одній хвилі. От, ми так підібрали, правда, <laughs> ментори у нас гендерно нерівні, <laughs> все дівчата.
Але абсолютно різні по своїй професії.
Але дуже різні по напрямкам, так. І нам дуже цікаво, як це скомбінується, от які учасники наберуться, ну, коли ми вже познайомимося з ними. І от якось це формується так в якійсь мірі, ну, незалежно від нас, з якими напрямками більше от буде, як оця співпраця складається, це дуже цікаво.
Ну, насправді цікаво побачити, які створять підлітки проєкти і які переможуть. А от, до речі, зараз, якщо 25 місць, кількість обмежена, за якими критеріями ви обираєте тих, хто все-таки потрапить?
Ми загалом в анкеті набираємо людей, от підлітків, які зацікавлені у такому соціальному громадянському активізмі. І окремо там є питання про от реєстрацію, чи цікавий такий захід в офлайн форматі вже, чи ти готовий долучитися. І будемо от розглядати, у нас є анкети вже і трошки географічно розсіялись, не лише з Хмельницького заповнюють, тобто ми розуміємо, що там вже хтось просто в онлайн піде, от, хтось в офлайн.
Угу.
Ну, от будемо дотримуватися ще такого розподілу по школам. Тобто ми хочемо різних залучити, тобто щоб не було такого переваги, там, що там дві школи суто, учні звідти. Хочеться отак взагалі об'єднати цим проектом різних школярів з різних шкіл.
Якщо говорити про партнерів проєкту, ви згадали на початку розмови, що це якісь американські компанії, так, які теж стають зараз на підтримці. Як взагалі ця співпраця з міжнародними організаціями відбувається? Наскільки вони відкритими є зараз для українців, аби реалізовувати проєкти освітні в тому числі?
Взагалі такі грантові проекти постійно проходять, постійно розглядаються, але от, наприклад, НЕТ, цей фонд один із таких найрозвиненіших, найкрупніших, і у нас на території Хмельниччини, мені здається, вони не мали якихось таких проєктів, тому ми тут протоптуємо доріжку і будемо ще до них звертатись, писати такі якісь проекти, щоб нашу тут спільноту розвивати молодіжну.
А от переможці, так, вони будуть реалізовувати проєкти. Чи є якась сума, на яку має бути спрямований цей проєкт і кому він має бути спрямований, до прикладу?
Два переможці, тобто дві команди, в межах проєкту вони отримують, ну, вони будуть розуміти, що от вони виграли такий бюджет, це 3 тисячі гривень і 3 тисячі гривень іншій команді, плюс інша така ресурсна підтримка, то якісь наші зв'язки,
Угу.
от все, чим ми можемо якимось іншими ресурсами також підтримати, і реалізацію допомогу, тобто люди, куди потрібні і так далі. Це все також буде їм надаватися.
Ви про географію теж згадали проєкту, що вона зараз дуже різна. Розкажіть про неї, звідки учасники реєструються?
Ну от, взагалі ми зараз шукаємо з Хмельницького <laughs> підлітків, але от, так як в нас вже, напевно, така до Ізюму склався зв'язок з Ізюмом, з їхньою громадою, ми їздимо до них, от зараз буде друга поїздка знову перед Миколаєм, то от долучаються діти з Харківського напрямку, от звідти. Це дуже круто. То ми не давали якогось такого поширення, ніби туди, ми залучали хмельницькі школи, але от воно само йде, і значить ми на правильному шляху, якщо їм цікаво підтримувати.
І в анкеті, от я переглядала декілька анкет, які вже заповнені саме з Харківської області. Діти дійсно розписують, бо є такі питання, ми ставили їх без зірочки, що не обов'язково заповнювати на власний розсуд, там, що би хотів змінити, і дійсно дуже мотивуюче, тобто це не в школі, ніхто нікого не заставляє, діти самі мотивовані, щоб змінити Україну, свою громаду, щось в місті, вони розписують конкретно, тобто в них вже є ідеї, вони бачать, що їм не подобається, що вони би хотіли покращити, що хотіли би змінити.
Угу.
Мені здається, 15-16 років ми не просто так обрали цю аудиторію, це ж ну, по суті, це важка така аудиторія, підлітки, це коли вони їх батьки вже не можуть заставити кудись піти, так, а вони самі ще не знають, чим би вони хотіли займатися, вони знаходяться на роздоріжжі, по суті. І з ними нелегко працювати, але саме 15-16 років – це ключовий вік, коли можна вплинути і по-хорошому вплинути, і дати той поштовх, щоб дитина, вже молода людина, зрозуміла, куди вона хоче далі рухатися. Це дуже важливо для соціуму в першу чергу. Ми постійно говоримо, що діти – це наше майбутнє, що за ними Україна, так? Але дуже часто це залишається лише на словах, а справжніх таких підтримки, справжніх ресурсів і розуміння того, як дитина ця зможе змінювати майбутнє, не дають. Тому от ми були націлені саме на те, щоб підтримати дітей, адже ми бачимо, що в них настільки горять очі, коли їм щось вдається зробити. І це бажання, воно натхнення, воно набагато сильніше, ніж в дорослих.
Ну, це неймовірно, тому що в Харківській області неймовірно складні умови проживання, і Ізюм, який ви згадали, фактично люди залишаються без будь-яких умов, тепла, світла, електрики, але хочуть змінювати Україну, так? Значить, ми на правильному шляху.
Так, і тим не менш, коли ми фіксуємо, от дізнаємося в ізюмчан про їх потреби, там переважно підручники, книжки.
Книга Жадана, розмальовка, соняшники, ну, тобто такі...
Так.
Ми дуже хвилювалися, коли збирали запити, коли поїхали, і що будуть... Зрозуміло, що одна основна проблема там ремонт, бо це все найбільше зруйновано, але тим не менше і дорослі, і діти дають такі запити чисто для душі, для серця, щоб почитати. Ми розуміємо, що світла там немає так само, але вони хочуть читати книгу Жадана, хочуть розмальовувати українські соняшники. Це заспокоює, це допомагає відновлюватися. І це дає таку віру в те, що в нас все буде добре.
Зараз ви сказали, що готуєтесь до другої поїздки, вже до Дня Святого Миколая. Чи є зараз якісь потреби? Чи ви збираєте допомогу? І що необхідно? Можливо, хмельничани, наші глядачі можуть доєднатися.
Так, я впевнена, хмельничани дуже класно доєднуються, дуже підтримали перший збір. І зараз оця атмосфера, попри війну, атмосфера казковості, оцього такого різдвяного духу Миколая, вона все рівно така в повітрі вже. І нам от хочеться цією поїздкою от принести дітям трошки такої казки. Тому ми такі творчі набори ще готуємо для діток. Але загалом з постійних потреб це теплі речі, теплі ковдри, це <clears throat> ліхтарики, батарейки, щось такого плану, свічки. І засоби гігієни, побутова хімія, таке теж завжди-завжди вітається. Нам насправді от останній збір нам передавали дуже класні речі. Дуже, якщо це свої, то в гарному стані. Ми, правда, дуже вдячні, у нас немає на це нарікань. Дуже класно віднеслись люди. І з таких специфічних от запитів, які трошки складніше втілювати, це от таких два я би виокремила пункти. От велосипеди, наприклад, для деокупованих територій, вони фактично єдиний спосіб пересування. Тому якщо в когось є навіть старенький, але справний велосипед, це дуже важливо і, правда, допомагає людям там. І смартфони для дітей, для навчання, тому що у них зараз школа розбита, не працює, вчителі виїхали, все проводиться дистанційно, але проводиться, то діти навчаються. І от були точно запити, що не всі мають змогу от просто технічно виходити в онлайн. Тобто якщо телефон якийсь такий простенький, немає комп'ютера, ну і зв'язок, то от на смартфони був запит. Тобто якщо теж у когось без діла лежить старенька модель смартфону, але дитині вона допоможе вчитися.
Це дійсно такі нові запити, які не часто звучать із уст волонтерів, але насправді є необхідними на деокупованих територіях, тому обов'язково доєднуйтесь. Давайте ми скажемо людям, де прочитати, можливо, про ці запити, ваші соцмережі, як вас знайти, аби люди могли доєднатися.
Якщо можливо, я ще додам до Дня Святого Миколая, ми окремо ще робимо проєкт.
Так.
Дітки в Ізюмі будуть писати листа. Ми надіслали анкети, будуть писати листа до Миколая, і ми хочемо знайти цих Миколайчиків у Хмельницькому, щоб реалізувати дитячі мрії. Ми будемо публікувати на наших сторінках фотографії цих листів, які будуть заповнювати по мірі їх збору. І дуже хочемо хоча б якійсь частині дітей зробити ці подарунки, адже віру в диво потрібно берегти. А це, напевно, одне з небагатьох, що мають діти, особливо в деокупованих територіях. І хочеться, щоб вони продовжували вірити в те, що все буде добре, і якась чарівна така казка зимова для них є реальною. Насправді там дійсно такі різні запити в діток, по-справжньому щирі, вони не хочуть чогось такого надзвичайного, але То той подарунок, я думаю, що запам'ятається їм на все життя. І ми хотіли би реалізувати цей проєкт, тому запрошуємо наших хмельничан, які дійсно небайдужі і дуже відповідально поставилися до минулого збору, приєднуватися і ставати миколайчиками <laughs> для діток.
Як доєднуватись? Чи вже є перші листи у вас, чи ви ще чекаєте їх?
Чекаємо ще, бо їх заповнюють, там збирають там свої рідні такі квартали, то куратори, то будемо збирати листи, будемо надсилати нам фотографії. Доєднатися можна на наших сторінках в соцмережах, це в інстаграмі UFUTURE Project. Там, в принципі, буде вся інформація, так.
Угу.
Коли планується ваша поїздка в Ізюм, аби люди знали якісь дедлайни, до коли можна принести речі?
Ну от плануємо перед Миколая, то до 15-16 числа точно, точно можна приносити. Тут плюс-мінус, у нас зараз ситуація нестабільна, раптом що вона може перенестись на кілька днів, але загалом 15 число у нас такий орієнтир.
Ну і давайте ще до кінця скажемо дедлайни освітнього проєкту, так? Скільки ще ви будете приймати заявки, чи є ще час в учасників?
В цю суботу у нас вже перше заняття, зустріч, знайомство, і десь в цей час ми будемо стартувати і онлайн-спільноту. Тому анкета в офлайн формат може потрапити той, хто найближчими днями ще заповнить, а в онлайн формат це буде постійний набір, постійне розширення спільноти, тому будемо щось таке придумувати, якісь ще способи залучення, щоб популяризувати цей соціальний громадянський активізм серед підлітків.
Цікаво буде насправді побачити вже результати, ті проєкти, які будуть реалізовані, тому будемо чекати вас в нашій студії вже із результатами. Дякую вам, що завітали, за те, що робите для нашої країни, адже кожен із нас має бути зараз волонтером і доєднуватись до ініціатив, які створюються в Хмельницькому в тому числі. Тому нагадаю, що керівниця UFUTURE та громадської організації «Українці майбутнього» Людмила Главацька була в нашій студії, а також кураторка творчого напрямку та освітніх проєктів UFUTURE Вероніка Гоїк. Дякую, що завітали до нашої студії. Обов'язково, друзі, доєднуйтесь і пам'ятайте, що тепер благодійність у нас має бути така гарна звичка, де ми кожного місяця комусь допомагаємо в межах своїх можливостей, безумовно, але при цьому спрямовуємо кудись точно свою підтримку.